Розпаковка. Та-да-да-дам, повністю укомплектована. Рівномірно прогрівається продукт. І туди уся кака стікає. І так, ось такий ось димогенератор.
Слава Україні!
Героям слава! Як для мотоблока.
Ми, бійці сто сорок третьої бригади, просимо підписників Вовки Бруса допомоги в зборі на автомобіль для виконання особливих завдань. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео буде ваша улюблена рубрика «Розпаковка». А розпаковувати ми будемо отаке, ну, от професійну коптильню від компанії DREVOS. В общем, друзі, привезли ми отакенну коптильню від компанії DREVOS. Це професійна коптильня повністю із нержавіючої сталі. Тут доволі класно продумана схема отеплення, обігріву, прожарки і копчення е, продукту. Зараз ми її розпакуємо, повністю поздираємо ось ці всі плівочки і встановимо. Ми приготували вже місце для даної коптильні. Ось тут ось воно буде стояти. Але, мабуть, все-таки ось цю посунемо туди далі і поставимо на місце цієї коптильні е, нову із нержавіючої сталі. Або зараз, в общем, побачимо. Вона важкенька, так що будемо зараз якось її туди кантувати. Е, як бачите, в мене їх вже дві штуки є. Ну, ми не розширюємо виробництво, це просто взамін, наприклад, ось цієї. Там просто дуже гарно все зроблено і ніяких косяків при виробництві продукції не буде. Ну, в общем, зараз ми її кантуємо сюди, вона трошки на колесиках, і тоді вже більш детально подивимося, інструкцію почитаємо, що до чого, я думаю, буде цікаво. В общем, так, друзі, затягли ми цю машину сюди. Все-таки я вирішив, ми будемо в основному нею користуватися, тобто е, тією коптильнею і ось цією. Тому зараз ми ось цю коптильню передвигаємо туди далі. Вона буде у нас на всякий випадок для просушки, для, ну, в общем, як допоміжна. І на це місце ставляємо ось цю саме потужну коптильню. Я вже починаю від'єднувати. Тут теплорукав, я вже відкрутив. І димоход. Тут у мене такий імпровізований адаптер. Добре, що там також сотка зверху і вийде доволі непогано. Кому цікаво, що за модель, взяли на двісті двадцять вольт, тому як у нас немає трьох фаз, було б добре, якби було у нас три фази, взагалі ми б взяли б тоді одну велику і не мучилися б оцими декількома. А так то в нас дві фази, та буде від однієї фази, а ця буде вже від сонячних панелей якраз працювати. Ну, наскільки це буде можливо. Буржуйка тут і буде. До речі, було б чудово таку от буржуйку взяти, але на три виходи. Можливо, треба буде пошукати, тому що ми купили тройник, ну, щоб на всякий случай три штуки працювало. Опа.
Навіть, друзі, одна людина може її помаленьку кантувати. Наприклад, отаким чином. Вага її, щоб ви розуміли, сто вісімдесят кілограм. Так. Так, це біла плівка транспортировочна. Зараз ми це все пообдираємо. Це ось така автоматика. Все управління тут з цього боку. Так, ну зараз тоді я все підключаю тут. І будемо пробувати її стартувати, вмикати. І так, друзі, та-да-да-дам, представляю вам нову сучасну термодимову камеру від компанії DREVOS. В общем, отакенна машина. Доволі козирна штука. Я її встановив, ще нею не працював, але мені вже все дуже подобається. Будьте уважні, я в цьому відео розповім, яка різниця між такою термодимовою камерою і от такими, як в мене є. Можливо, ви ж слідкуєте за каналом, знаєте, що в мене є коптильні. Так, це е, предел всього, що можна поставити е, в даній ситуації, тому як у нас тільки двісті двадцять вольт. Якби було триста вісімдесят вольт, тобто три фази, можна було б поставити ще більше. Ну, в принципі, там суть абсолютно така сама, голова така сама, просто розміри трошки більші і більша потужність. І так, пробіжимося. Дана термодимова камера, вона повністю укомплектована. Вона є напівавтоматична. До речі, автоматична термодимова камера буде скоро, скоро обіцяють, вона вийде, і, можливо, ми її апгрейднемо до автоматичної. Наразі це ж напівавтоматична термодимова камера, обладнана автоматикою, обладнана димогенератором, він ззаді стоїть, і обладнана парогенератором. В общем, системою конвекції, вентиляції. Система от саме і відрізняються ось такі термодимові камери із такими от дерев'яними, саме системою конвекції. Так, чому ж саме вона вважається професійною? Тому що система конвекції тут не так просто, як в духовці вентилятор, тена і вентилятор, і воно там трошки ганяє. Тут же ж система полягає в тому, що рівномірно прогрівається продукт. Це дуже добре при виробництві якихось ковбасних виробів. Дана камера, до речі, на п'ятдесят кілограмів максимального завантаження. Наприклад, якщо ми вішаємо небагацько продукту, там, ну, десять-двадцять паличок ковбаси, то, в принципі, от такі камери справляються на відмінно. Якщо ж ми вішаємо велику кількість, там сорок кілограмів або сорок колець ковбаси, то вже є різниця, у якій частині камери вона, вона висить. Якщо ближче до тени, це в отих коптильнях, то вони швидше прогріваються. Тоді, наприклад, у випадку із сардельками нижні тріскають, лопають. Е, тут же ж зроблено зовсім по-другому. До речі, тут, бачите, передбачена Ось така ось тележечка. Дуже удобно. Друзі, дивіться, чим удобна ця тележка. Ну, дивіться, тут на цій тележечці переставляються полички і ось такі ось перекладинки. Перекладинки, до речі, це не трубки вже, а от такі от трикутні, зроблені із е, листа металу міліметрового. І воно доволі класно ось так ось е, переставляється по позиціях. В общем, можна, е, чим це удобно? Ми викотили, тут акуратно розвісили, подивились, щоб е, між ковбасами не було контакту і так далі. І потім, е, як тільки розвісили це все діло по цьому трапіку і закотили у коптильню дану кліточку. Це, ну, от цим це дуже удобно. Ще є такий варіант, наприклад, дві отакі тілежечки. Одна тілежечка там працює собі, закотили, і вона працює. І другу тілежечку ви там е, в себе працюєте, це коли вже у вас виробництво, наприклад. І другу тілежечку ви загружаєте. Ту викотили, іншу закотили, з цієї працюєте, потім знімаєте ковбаси. Ну, в общем, конвеєру, типу конвеєру такого. Ну, тілежечкою можна користуватися, можна не користуватися. Тут також в цій коптильні передбачений такий випадок, щоб можна було прямо установити ці ж самі планки і на них прямо вішати продукт. Ну, в такому випадку економиться невеличка частина корисного об'єму. Ну, в принципі, можна і так користуватися, і так. І так, тепер же ж давайте розглянемо саме, в чому відмінність. Відмінність у тому, що дана камера має ось такий ось жировловлювач, тобто е, конденсат ні в якому разі не капне на продукт, а капне сюди на жировуловлювач. Це все діло миється за допомогою спеціальних засобів, обробив і мойкою легенько воно миється. Тут можна мити її мойкою. Так, далі давайте подивимося, що ж тут зверху. Оцей жировуловлювач ми відкриваємо і що тут бачимо? Бачимо е, ото отвір, то димоход. Потім ось це ось тут отвір, сюди заходить е, димогенератор. Оце ось трубка димогенератора. І ось тут ось це вентилятор конвекції. Получається повітря через ось цю ось, ну, щоб ви розуміли, вона, о, якраз роз'єдналась, видно. Воно не плотно з'єднано, тобто повітря через жировловлювач проходить і попадає сюди. Тут воно роздувається ось цією турбіною, ну там доволі потужна турбіна. І йде повітря по стінках, у стінках установлені тени, ось їх видно навіть ці тени. Воно нагрівається, і тут, бачите, яка стінка, від вужчого до ширшого, тобто і подається гаряче повітря уже на продукт. І потім піднімається знову ж уверх.
через цей жировловлювач і через вентилятор по кругу йде. Потім там ще є приточний вентилятор, тобто вверху він влаштований, він подає повітря сюди вниз, і воно тут циркулює. На рахунок димогенератора, то за рахунок того, що ось тут іде забор повітря туди, із димогенератора, виходить, затягує дим. Тут немає необхідності встановлювати туди компресор якийсь на димогенератор. В общем, ось такий ось простий функціонал. Давайте включимо її. Так, ну по функціоналу тут приблизно те саме, що і ось ці коптильні. Біг три нуль, така сама автоматика, е, ідентична, можна сказати. Ну тільки тут трошки по-іншому зроблено. Тут керується, ось цим важелом керується е, поток повітря із, ну, подача повітря на димогенератор. Тут же ось оцією крутілочкою керується саме е, конвекція. Так, це в нас е, кнопочка, коли щось не так у нас трапилось, ми натискаємо і всі процеси зупиняються. Тут у нас вмикається світло, підсвітка є, це дуже добре. Ну, можна увімкнути старт. Ну там давайте по режимах, як буду якусь ковбаску готувати, я вам всім обов'язково покажу. В принципі, всі режими ті самі, просто безпосередньо е, сама система конвекції і сушіння буде проходити набагато краще. Потім із плюсів, що ще тут є? Е, великим плюсом є ось таке ось дно. Дно тут зроблене із зливом, злив ззаду, виходить там просто трубка, ми підставляємо там якийсь об'єм, можна якусь каструльку підставити, і туди уся кака стікає, і вона тут не залишається. У тих же коптильнях, виходить, там е, якраз стікає або натікає внизу, тенами його висушує, і воно там печеться і так далі. Тут же ж класно. З продукта, в общем, водичка конденсувалася, стекла вниз, скапала і витекла. Доволі гарно. Також при обслуговуванні, коли ми її будемо мити, дуже класно. Ззаду підставили об'єм, тут обробили хімією, мойкою помили і все, порядок, чистота. Жиро-, жировловлювач цей розборний, дуже удобний. Ось так закрили і все. На продукт ні в якому разі не попаде е, ніякий конденсат. Тут є два термометри ось такі, для того, щоб краще контролювати температуру всередині, всередині продукту. Тобто один термометр ми вставляємо униз, в продукт, який знизу висить, десь посередині, другий, який зверху висить. І тоді маємо можливість контролювати більш точно. І тут також датчик температури всередині камери. Доволі добротна ось така уплотнительна резинка. Вона вже тут не приклеєна, вона не буде плавати, вона тут, дивлюсь, зажата. Дуже якісно і, ну, більш довговічно.
Закривається ось такими ось защолочками. Коптильня має ось таке ось віконечко. Доволі чудово увімкнули світло і можемо наблюдати заповненість димом камери. Потім можна наблюдати, зазвичай, як сардельки роблю, треба дивитися не коли вони обжарились по температурі, а зазвичай, як роблю сардельки, я подаю дим тоді, коли вони почервоніли. От тоді вже потрібно давати дим. Якщо раніше давати дим, тоді вони будуть не, не такі розові, красиві, а будуть, ну, такі зеленуваті. Тому також е, дуже часто потрібно відкривати. Ну і заповненість диму дуже гарно. Інформативне таке віконечко оглядове. Так. Можна, до речі, увімкнути, наприклад, ось сушіння і послухати. Доволі потужний вентилятор. Чуть наскільки він гарно, мощно працює. Ну, коротше, не будемо її просто ганяти. Ми її всередині помили, потім перед першим використанням ми її паром обробимо за допомогою парогенератора. Парогенератор доволі толковий, козирний. В принципі, такий, як і там, але він в новому корпусі. Коли немає води, тен не буде грітися, вимкнеться. Тут є отакий ку ар-код, ну я ще на нього не наводив камерою. Ну, я так розумію, тут буде, е, перейшовши по цьому ку ар-коду, е, буде інформація, як користуватися даним девайсом. І так само ку ар-код я бачив і на димогенераторі. В общем, ось така ручка для переноски. Подача пара, подача пари прямо ось всередину туди у стінку подає і за допомогою конвекції розганяє. Доволі гарно продумано. Димогенератор зараз я зніму. Він тут установлений іззаді коптильні. І так, ось такий ось димогенератор. Тут у нас є колона підготовки диму. Ось вона. Цей такий лабіринт. Для того, щоб дим охолоджувався і всі смоли зсідалися на цьому лабіринті. Він легко розбирається, як бачите, чиститься, миється. Ну, це не потрібно робити кожного разу, це потрібно робити раз у двадцять копчень, я думаю, можна робити, не, не частіше. Так. Накривається доволі плотно, все підігнано гарненько. Тут дивіться, до речі, ку ар-код. Тут у нас е, там на площадці ось таке ось корито підставляється. І конденсат через оту малесеньку дірочку, вона так зроблена на конус, скапує все ось сюди, ось вся кака у це корито. І потім, і потім після кожного копчення, там того конденсату небагато, достатньо отак шухлядку витягти, вилити цю всю каку і назад вставити. Оце ж, друзі, колона для тріски. Сюди ось через оцю кришечку відкривається, засипається тріска. Тут знизу ось така задвижечка є.
Во, як ми відкоптили, знизу підставляємо, ну, якесь корито або деко. Однією рукою тримаємо деко, другою рукою відкриваємо, і недогорівша вся тріска випадає на те деко. І, ну, його видаляємо, або сажа. Підпал проводиться через ось цей отвір. І є тут доволі класно зроблено отвір для прочистки ось цієї ось трубки. Ця трубка вже не двадцятого діаметру, а я так дивлюся, тридцятого, мабуть. В общем, ось таке віконечко для сервісного обслуговування даної трубки. Дуже удобно, не потрібно її розкручувати, розбирати, як у попередньому. Просто привідкрили, прочистили щіточкою і закрили. Ну, в общем, такий ось доволі класний димогенератор. ку ар-код є, кому цікаво, я можу показати цей ку ар-код на відео. Можете прямо перейти, по ньому подивитися. Ось тут є заслонки, це цими заслонками регулюється. Тут так і написано вхід і вихід. Тобто це подача повітря, це е, вихід повітря через димохід. В общем. Так, регулюється. Наприклад, при сушці ми відкриваємо обидва виходи, при копченню е, закриваємо. Потім при копченні призакриваємо, наприклад, в таку позицію вихід і працюємо. Потім, друзі, ще по моєму проханню, е, хлопці з компанії DREVOS зробили ось сюди ось таку ось муфту. Е, це підключається е, теплопровід із нашої буржуйки. До речі, кому цікаво, то де купити таку буржуйку, я залишу також в описі до відео, як і посилання на сайт і на коптильні DREVOS. Ну і тепер в мене три коптильні, і я не знаю, можливо, попрошу, щоб для мене виготовили із трьома виходами. Це така підставка, тут е, тепло і підсушується тріска для копчення. І попрошу, щоб зробили, бачите, як, ну отак ми придумали, другого виходу не придумали. Хочемо зробити, щоб три було безпосередньо отвори. До речі, цей парогенератор, як і передбачалося, за рік прогорів. Ну, зараз користуємося ось такими ось електричними, поки з електрикою великих проблем і перебоїв немає. Так що, друзі, отака от коптилочка доволі непогана, мабуть. Ну, далі буду користуватися і розповім вам, яка вона дійсно у роботі. Не забувайте допомагати Збройним силам України, бо вони роблять дуже велику роботу і потрібно постійно допомагати і донатити. Якщо у вас немає можливості донатити, наприклад, то ви можете хоча б поширювати мої відео, ставити вподобайки і писати коментарі. Це допомагає залучати якомога більшу аудиторію до нас, і тоді, можливо, ми знайдемо тих людей, які зможуть донатити. І взагалі, друзі, донатьте тим волонтерам, яким ви довіряєте.
Добрий ранок.
Добрий.
А, або добра, добра ніч прям.
Та ж він добрий. Ой.
А я думаю, що за, що за люди вночі приїхали?
Сонна ніч. Приперлись.
<laughs> Приперлись. Так, пошліть кави поп'єте.
Да. Кави, кави, кави.
Ви ж не спішите нікуди, я надіюсь.
Сейчас не точно.
Ну все.
Ну, ну хотя бы полчаса поспать.
Ну все, апарат такий.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Матвій, а що треба сказати?
Я передаю цей мішок окремої бригади морської. Слава Україні!
Героям слава! Нормально, нічого не хочуть брати.
Друзі, завдяки вам всім ми передали автомобіль для тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, освятили його щойно, трошки завантажили по можливості. Дякуємо компанії джі ті ем за те, що долучилася, прислали нам домкрат, набір ключів, компресор. Величезне всім дякую. Ну і прошу вас, друзі, не зупинятися, тому що потреб дуже-дуже багато. Допомагайте, об'єднуйтеся, допомагайте як можете, бо зараз ситуація, я б сказав, трошки напружена. Завдяки нашим прямим трансляціям, до речі, кожного вівторка заходьте, в нас дуже цікаво, ми розігруємо дуже цікаві і цінні призи, а кошти вилучені долучаємо до збору на автомобілі. І насамперед дякуємо нашим військовим за те, що ми маємо можливість зараз хоча б тут хоч якось працювати і допомагати. Тому, тому, друзі, долучайтеся, всім миру, здоров'я і добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. До побачення і до зустрічі в нових відео.